Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми слухали апостола Павла, листа до євреїв, де він говорить про священство. В Старому Завіті жертвували кров козлів і овець за прощення гріхів. Новозавітнє священство проливає свою кров. Це моя кров, що проливається на відпущення гріхів. Це добрий пастир, який віддає своє життя. Це добрий пастир, який не втікає, коли вовк надходить, але здатний проляти свою кров. Пресвященний владико Іринеє, всесвітліший отче протоархімандрити, дорогі отці Василіяни, дорогі отці, сестри, студенти. Ми сьогодні тут, на цьому гробі святого Йосафата, починаємо духовну віднову отців Василіян. За прикладом святого священномученика Йосафата. Я би хотів, щоб тут не так я говорив, а святий Йосафат, який тут лежить. Тут у центрі християнства, у базиліці святого Петра. Я ще, будучи в Бразилії студентом, коли вийшла книжка отця Соловія і отця Атаназія Великого про святого Йосафата, я цю книжку прочитав, над нею роздумував. І тому на основі цієї книжки, якої я не маю, я давно вже її не бачу, але я пам'ятаю деякі точки, які є важливі для духовної віднови чину і богопосвяченого життя. Буду старатися поділитися саме цими роздумами. Перш за все, ця вогненна іскра любові. Йосафат прожив лише 43 роки, але звершив багато добра за цей недовгий відрізок свого життя на землі. Будучи ще малим, разом з мамою у храмі Володимира Волинського перед розп'яттям Ісуса Христа, до його серця попала іскра Божої любові.
Тут відбувся поклик Івася, маленького Івася. Це вогонь, що загорівся у серці малого хлопця, його супроводив до кінця його життя. І в нашому житті покликаних, інколи ми відчуваємо такий вогник, який дає саме початок поклику Божого, який має тривати до кінця життя. Божий поклик інколи може бути дуже незначний, одне слово, але може й бути також вогненна іскра любові. Я також пам'ятаю, що я мав 3-4 роки, також одна подія, яка дуже є ще свіжа для мене, де саме мій дідо сказав, приніс мені пів кавуна, якого перший, що зародив, і каже, то є для мого ксьондза. Я ніколи не чув цього, але не чув саме, щоб хтось перед тим про це говорив, але це мені зарисувалося і це є. Отже, є в кожному з нас такий вогник Божої любові, Божого поклику. І тому треба над ним, може, застановитися. Цей Божий вогненний поклик. Друге, починай від себе. Івась, будучи вже у вільності, як зрілий хлопець, залишає на боці світську кар'єру, бо його батько хотів, щоб він мав добру світську кар'єру. Він вступає до запущеного монастиря Святої Трійці і приймає ім'я Йосафат. Він не пішов до великої колегії отців єзуїтів, яка мала велику славу, але вступає до запущеного монастиря. І тут починається реформа отців Василіан. І та реформа починається від себе. Йосафат не кидає каменем на настоятелів, що ходили на полювання, мали свої пси і так далі. Але закривається в кімнаті, покутує, молиться, читає літургійні книги, вивчає теологію і дає свідчення свого життя. Від нього починається реформа.
І тому ця горіюча іскра любові, яка в ньому горіла, запалила інших також, починаючи від себе, засвітити свою свічку, свідчення свого життя, може, інші також запаляться. І так сталося з Йосафатом. За 9 років його побожного життя Господь благословив покликаннями, і число монахів зросло до 50 осіб. Багато проповідував і сповідав, коли він став священиком. Мав особливу любов до своїх братів-ченців. Вплив цієї батьківської любові і ставлення до співбратів спричинив появу нових запалених Господнім полум'ям ченців, серед яких був отець Лев Кривза, отець Антін Селява, отець Пахомій Оранський, отець Геннадій Хмельницький, між іншими. Тобто 1609 року Йосафат висвячений на священика, а 1613 року митрополит Йосиф Веніамин Руський призначує його архімандритом Свято-Троїцького монастиря у Вільнюсі. 12 листопада 1617 року митрополит Руський висвячує Йосафата на єпископа, його послано на служіння у Полоцьк. Починаю від себе. Святість і наука. Йосиф Руський з Йосафатом починають діло виховання нового василянського покоління на руських землях. У своєму програмному письмі січня 1605 року Йосиф Руський пише таке: для того, щоб знайти лік, треба передусім знати причину недуги. Наше нещастя походить з двох причин. Перше – це брак науки у наших провідників, а друга – брак досконалості і святості життя. І завершує його програмну доповідь таким висновком. Відновлені наші монастирі принесуть нам плоди, коли монахи будуть присвічуватися наукою і досконалим життям. Будемо мати сповідників і добрих проповідників, яких дотепер не мали. Відкриються добре організовані школи, з яких будуть виходити добрі священики і гідні державні мужі. Обсадимо єпископські та архієпископські престоли такими мужами, які будуть свідомі того, який уряд вони прийняли, і будуть знати, як на чому уряді поводитися.
Відкриється шлях для допомоги іншим братам, які мають той самий обряд. Тобто наука і святість. Доба Йосафата важка. Доба святого Йосафата позначена церковними релігійними протиріччями і завзятою полемікою між трьома основними релігійними напрямками – католицизмом, православ'ям і також протестантизмом, який починав свій розвиток. І в зв'язку з гуманістичними течіями останнього поширюється індиферентизм і вільнодумство. У неділю 12 листопада 1623 року неспокійна юрба накинулася на Йосафата, що лагідно відізвався до них і вбила його. Хтось спочатку вистрілив у нього, а інший сокирою розрубав йому голову. Так закінчився життєвий шлях великого подвижника церкви. Господь Бог прославив його після смерті багатьма чудами, як свого вірного слугу і героя. Особа святого Йосафата викликає постійну контроверсійність, як історичний і актуальний факт. На жаль, протиставлення між католиками і православними тривають по сьогодні. Святий Йосафат, як і сотні знаних та незнаних наших свідків Христа ХХ століття, є мучеником за єдність Христової Церкви. Він своєю кров'ю запечатав єдність католицької Київської церкви з наступником апостола Петра, видимим знаком і непорушною опорою цієї єдності, і тому він є тут, положений саме тут, у цій головній святині католицизму, як знак єдності. Не менше важка наша доба, важка доба Йосафата, не менше наша доба важка. Важка, тому що, між іншими, тепер є війна в Україні. Російська армія вбиває невинних, гвалтує беззахисних, викрадає дітей, депортує окупованих, картує ув'язнених, морить голодом заблокованих, краще вирощене збіжжя викрадає, мародерствує по наших оселях, анексує землі, нищить захоплені підприємства, обстрілює мирні міста, тероризує мешканців, а тепер бомбардує саме всі станції, де наш нарід у повній темноті і у холоді. Російське керівництво прагне зруйнувати українську державність і позбавити нас нашого імені. Знову, як у ХХ столітті, територія нашої батьківщини перетворилася на криваві землі. Наміри агресора явно геноцидні. Нова хвиля геноциду. І саме тими днями ми святкуємо Голодомор, 90-ліття Голодомору, того великого геноциду, де втратили життя 7 мільйонів осіб. І знову геноцид продовжується, але є опір. Опір великий самого українського суспільства, де не піддаються. Маємо опір також і Європи, Америки, більшої частини цілого світу. Ми вчора брав участь навіть у такій конференції, асамблеї Міністерства родини і сім'ї, де саме говорилося про насилля жінок. Саме вдалося відчути підтримку Італії саме для цілої України, і не тільки Італії, я думаю, що і більшої частини світу. Час є дуже важкий для нас, важкий для наших монастирів і так далі. Але це час також сприятливий на посвяту. Здається, парадокс. Проте війна є для нас також хайрос, сприятливий час, час свідчення посвяти життя, час призадуми, духовної віднови. Блаженніший Святослав на цьому місці дав таке свідчення про двох наших монастирів, василянських монастирів у Херсоні та в Покотилівці, де Херсон був дійсно окупований, але монах не втік, залишивши монастирі і роздавав там саме гуманітарну допомогу. Ченці залишились, щоб послужити своєму страждучому народові. Це є свідки, світло, яке засвітилося. І те світло має поширитися далі. Ми знаємо, що тисячі наших воїнів віддали, віддають своє життя в захисті своєї вітчизни. Більша частина – це юнаки й дівчата, які мали перед собою відкритий світ. Вони зробили повну посвяту свого життя. Багато осіб залишили свій професійний фах. Навіть вчора була новина, що один з великих тих, що грають у театрі, також загинув на війні.
Тобто вони пішли на захист держави. З ними також багато молодих одружених чоловіків, що залишили вдома свою дружину і діти. Деякі з них виїхали за кордон і стали біженцями. Їх на сьогодні день є кілька мільйонів. Це сприятливий час передумати нашу посвяту. Воїни посвятили своє життя за незалежність і свободу, а ми заради Царства Небесного, заради спасіння світу. Папа Франциск пише у апостольському повчанні радості Євангелія, що життя набирає сили, коли даруємо його іншим, а слабне, коли живемо для себе і для власної вигоди. І він каже, папа воліє церкву, яку зазнала ушкоджень, поранену і брудну, через те, що вийшла на вулицю, аніж церкву, яка хвора через те, що закрилася в собі і ухопилася за власну безпеку. Маю надію, що нами керуватиме, так каже папа, не страх помилитися, як страх замкнутися у структури, у свої звички. Однак, як і в часи святого Йосафата, так і сьогодні одним і тим самим є Господь, якому Йосафат посвятив себе до монашого подвигу і служіння, якого Господь, як вірного свого слугу, прославив славою святих Вселенської церкви. Це той самий Святий Дух, який розпалив серце цього єпископа, дав йому силу свого слова, що ним він переконував своїх сучасників у святості ідеї єдності церков, та як істинний душехват, євангельський рибалка, ловець людей для Христа. На основі святого Йосафата стоїть наш чин. І наша помісна Українська греко-католицька церква, не тільки вона, вірна своїй духовно-богословській традиції. Чин і церква, і інші церкви йдуть слідом за святим Йосафатом у теперішньому пасхальному таїнстві, у стражданні і смерті, однак заразом з надією на перемогу і воскресіння.
Всі ці пункти, які я тепер виклав для вас, завершуються в тому, що Йосафат віддав своє життя, щоб всі були одно. До єдності веде вогник любові, молитва особиста, літургічна, яка має нас навчити мислити по-божому, веде до знання і святості життя, веде до виходу, до наслужіння і місію, як ченці, як священники, як єпископи, посеред інколи опору, війн, переслідування, інколи завершуючи мучеництво, як це сталося з святим Йосафатом. Нехай той вогник Божої любові, що впав у серце малого Івася, упаде в наше серце, щоб ми перебували в Божій любові, щоб дати нове дихання церкві на віднову чину і церков, щоб всі були одно. Благословення Господнє на вас. Амінь.